Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні такий день, коли я вам покажу роботу з вуликом, роботу, що я зараз які роблю маніпуляції з моєю пасікою і взагалі що відбувається. Дивіться, ось такий вулик. Леночка, покажи. До речі, сьогодні ця зйомка відбувається завдяки моїй коханій жінці Лені. Дивіться, такий вулик. Це вулик, я вам розказував раніше, рутовська система, який поставлений на дадан, в яку мені треба пересадити матку. Точніше, не матку, а взагалі всю сім'ю. І що ми зараз будемо робити? Дивіться. Відкриваємо вулик. Зверху знаходиться вся сім'я. Наша робота у нас сьогодні полягає в тому, щоб зробити декілька робіт. По-перше, пересадити матку в перший корпус. Там у мене суш з медом, тобто стільники відбудовані. По-друге, нам треба подивитися на протиройовий стан, на ройовий стан і зробити протироєві заходи матці. Тобто, подивіться, помічена вона чи ні. І якщо не обрізано крилишко, обрізати крилишко. І третя робота, нам треба зробити протироєвий відводок, тобто заповнити нуклеус. Отже, почнемо. Спочатку ми розділяємо ці дві частини. Ви зараз бачите, що тут у нас роздільна решітка. Це для чого зроблено? Для того, щоб матка не перейшла завчасно в перший корпус. Як я вам казав, тут у нас стільники з медом, суш. І з медом, і без меда. Сформовані таким чином, що стільники з більш медовими рамками з краю, стільники під засів по центру. Далі робимо отакий колодязь. Ця сім'я не дуже потужна, тому вона не дуже ще обсіла цей корпус. Так, ми дивимося, зробимо все ж таки ось тут колодязь. Сюди ми будемо переставляти матку разом з рамкою з відкритим розплодом. Починаємо розбір гніздової частини.
Зараз наше завдання, по-перше, знайти матку, а по-друге, наше завдання вибрати дві рамки з розплодом на виході, щоб зробити противороєвий відводок. Тобто, таким чином ми зараз з вами виконуємо три види робіт. Так, це перша рамка у нас медова пергова. Тут навіть з одної сторони запечатано. Зая, став, вимикай. Так, отже, друзі, що відбувається? Дійшли ми до четвертої рамки, і ця рамка нам підходить під формування відводка. Паралельно ми зриваємо всі місочки. Є місочки з лічинками, є з яйцями, є запечатані, але в цій сім'ї ще запечатаних не було, там один, мабуть, був. Це рамка з розплодом на виході. Вона піде в відводок. Таких рамок я беру дві. Пішли до відводку. Тут ми бачимо шестирамковий вулик Дениса Фадєєва з ППС, який розділен перегородкою. В одному відділенні ви бачите вже набрано. Дивіться, Леночка, покажи. Дві рамки і заставна. Це у нас буде перша рамка для відводка. Йдемо назад до вулика.
Йдемо назад до вулика і шукаємо далі. Матку ще я не знайшов, але знайшов, якщо там бачили попередньо, рамку з відкритим розплодом, яку я помістив в середину майбутнього гніздової частини, тобто в Дадановський корпус. Так, тут матки ми не знаходимо, але теж бачимо, що тут рамка з розплодом на виході. Оце дивіться, знизу до цього корпусу пристроєн така надставка для переходу на дадановську рамку. Тому от такі язики. Це я кажу, я такі бджоли купив, але це нам не треба. Зараз оці язики зрізаємо. Зрізаємо ці язики, зараз димнемо трошки. Виженемо бджолу і понесемо цю рамку знов для формування відводка. Зрізаємо сюди, але бажано мати якусь ємність. Я не очікував, що таке буде у нас, така кількість буде обрізків. Це все піде курям. Так, пішли. Так, ця рамка, вона більш засіяна розплодом, ми її вставляємо до перегородки. Та, яка менш заставлена розплодом, друга. Обов'язково теплу заставну. І в ідеалі цей вулик повинен вистояти добу для того, щоб я туди дав маточник. Але у мене за розкладом матки роздаються сьогодні. Максимум вони почекають до завтра. Але я думаю, що сьогодні, десь після обіду, вже я їм дам і нічого такого страшного не буде. Поїхали далі. Стоп.
Отже, друзі, знайшли матку. Леночка, телефон вирівняй, будь ласка. Знайшли матку, дивіться, ось вона. Ось матка. Є? Бачиш матку? Так, наше завдання, дивіться, матка, я бачу, вона помічена, білий маркер. Це, якщо я не помиляюсь, 21 рік. Дуже стара матка. Всі ці матки будуть мінятися. Бачу, крилишко у неї обрізано. Але нам треба її все ж таки помітити. Я зараз всіх мічу жовтим маркером, ну, як минулорічні. Мені треба, щоб я їх при наступній маніпуляції дуже швидко знайшов. Так, отже, йдемо мітити матку. Так, нам треба звільнити руки. Для мічення матки нам треба маркер і кліточка. Маркер зрозуміло для чого, кліточка для того, щоб зробити експозицію десь 2 хвилини, хай, щоб клей у нас, ой, не клей, а маркер висох. Так, ловимо матку. Фіксуємо її за грудку. Мічимо. Так, маркер щось у нас. Треба його подкачати. І кладемо в кліточку. І вона тут у нас лазить десь 2 хвилини. Так, маркер треба підкачати. Перевертаємо в цю сторону, щоб він тут краще мазав наступного разу. Так, на цьому, дивіться, матка у нас помічена. Рамка у нас всередині. Зараз цю рамку повертаємо назад. Залишилась у нас одна рамочка. Так, Оленочка, повертаємося на ісходну позицію.
20%.
20% це нормально, ми встигнемо. Так, далі що робимо? Далі цю рамку перевіряємо на відповідність. Це вона мідова, маточників немає. Стягуємо все назад, всю гніздову частину. Стягуємо назад. Таким от чином.
Так, ставимо заставну дошку. Ну, я заставну дошку без вас поставлю. Тут дивіться, нам треба покласти роздільну решітку. І зараз нам заважає оці нарости. Нарости, звісно, треба прибрати. Так, нарости прибрали. Так, я не дуже підготувався до відео, тому що зазвичай у мене відро з куди я ложу шматочки воску. Так, ця решітка у нас не відповідає, тому що тут у нас вона обрізана трошки по другий вулик. Сюди ми зараз покладемо якусь проставку. Паузу постав, будь ласка. Так, принесли ми проставку. Випускаємо в цю вулочку матку. Леночка, наблизь. Наблизь, Леночка, поближе. Так, матка пішла. Пішла матка. Все, дякую. Так, далі ставимо цю проставку, яку через, бачите, коли з вулика, з розміру вулика на вулик стрибаєш, отакі костилі прийдеться робити. Так, ставимо, повертаємо цей корпус назад. Ця якраз відвалилася надставочка. Оп, все, він на місці. Накриваємо потолочиною. Ставимо подушку. Закриваємо дах. Друзі, отже, підсумуємо. От ви бачите, зараз зробилося три види робіт. Тобто перший вид – контроль ройового стану, обрив маточників. Другий вид робіт – матка поміщена в нижню частину вулика. Тобто це перша частина методу Демарі щодо боротьби з ройовим станом. Далі матка помічена і зроблений протироєвий відводок, який буде в подальшому у нас слугувати відводкам для розширення пасіки. Друзі, на цьому будемо прощатися. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.